Така кава є в Африці і предназначена для найсправжніших королів. Добрий день, тому що з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал. Сьогодні в нас на огляді дуже цікава кава Нікарагуа Марагоджип. Хочу вам сказати, що ці кавові зерна самі найбільші в світі, за що вони вважаються королівськими. На сьогоднішній день така кава є в Африці і предназначена для найсправжніших королів, які правлять цілими племенами. І також таку каву ви можете тут скуштувати, тому що вона дуже смачна, так як вона в собі має дуже приємні такі кислі, тонкі і ще я б навіть додав фруктові ноти. І наразі я фасую цю каву у пакети, щоб вона там догазувалася і ставала ще у десять разів смачніше. Ставте плюс у коментарях, якщо також хочете скуштувати цю смачну каву. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки. Усім всього найкращого.